Русь. Русь – це імперія, безперечно. Чому? Ми маємо розуміти, що імперія – це для створення імперії має бути дві передумови. По-перше, це має бути суверенна територія, тобто не залежати ні від кого. І друге, імперія – це та територія, яка надбала собі землі в результаті загарбання, тобто мілітарного тиску, тобто вбивств, примусу, залякування, так, яке зробиться зброєю. Русь була імперією. І найкращим, скажімо, ну, доведенням того, що Русь була імперія, це територія нашої сьогоднішньої України, яка складається з шістисот трьох тисяч квадратних кілометрів. Це найбільша європейська держава. Етнічно українці, розселяючись, не змогли б зробити нашу сьогоднішню державу. Ми б, очевидно, вже на період дванадцятого століття, якби не було імперії, то ми б на період там десятого-одинадцятого століття могли б народити кілька таких невеличких слов'янських держав, які ми бачимо на захід від нас. Тому е, щось таке в цьому закладено. Чи весь час була Русь імперією? Теж складне питання, тому що багато земель, які ми колонізували військово, потім від нас відлучилися, але те, що Святослав Хоробрий забирає території, скажімо, міс-, точніше його навіть батько Ігор, матір Ольга, потім Святослав набуває території силою військові, навіть найближчі від Києва, як, наприклад, Древлян, які знищують всі укріплення в десятому столітті, ми тільки згарища бачимо, і які мертвим дном лежать до, до другої половини одинадцятого століття. І, по суті, ми бачимо таку картину, що Русь, так, оце от трикутничок сучасних Київ, Чернігів, Переяслав, це от та от дійсно етнічна держава перша, яка почала розростатися, яка почала з слов'янських племен, потім починаються походи на Хазар, Хазарський каганат Святослава в шістдесяті роки десятого століття. Ми не знаємо, до речі, це хозари чи не хозари, тому що теж все дуже там мляво з джерелами, але Святослав забирає Білу вежу, забирає Тмутаракань, там, землі, які, яких він утворює Тмутаракань, Святослав іде на Болгарію. Це абсолютно завойовницькі походи, і можна говорити про імперію. Володимир і Ярослав роблять те саме, вони пробиваються, нагадаю, що і Володимир, і Ярослав, вони все ж таки намагаються взяти ще з західних земель, пробиваються до, на північ. Ну, ось вам і плюс колонізація території. Чи була Русь імперією після Ярослава? Так, вона була трохи до монголів, тому що вона контролювала і етнічні території, які були загарблені. Але чи добре це імперія, чи погано? Це і не добре, не погано, це нормально.